Друзі, вітаю! Держгеокадастр повідомив про те, що індексація нормативно-грошової оцінки земель за 2024 рік проведена, індекс становить 112%. Отже, ми можемо сміло перевіряти інформацію на їхньому сайті в електронних реєстрах. Адже саме з 16 січня, фактично це вже 15 січня ми мали оновлену інформацію, дані оновилися і ми можемо їх використати для декларування земельних податків. Переходимо до електронних ресурсів, подивимося, як це все перевіряти. Мене звати Ольга Хільчук, експерт з автоматизації. Ви на моєму каналі, де говоримо про автоматизацію для бухгалтерського, кадрового, податкового обліку і також для життєвих потреб. Отже, рухаємося до відповідних ресурсів. Отже, на сайті Держгеокадастру маємо відповідну інформацію про індекс інфляції споживчих цін за 2024 рік, який використовується для перерахунку нормативно-грошової оцінки землі. Крім того, зазначено, що у період з 1 по 16 січня інформація у витягах не містить коефіцієнтів індексації за 2024 рік. Станом на 16 січня ми можемо побачити уже оновлені дані у відповідних електронних реєстрах. Крім того, на сайті Державної податкової служби новина від 15 січня 2025 року щодо юридичних осіб-платників плати за землю, де чітко зазначено два випадки, коли потрібно подавати витяг про нормативну грошову оцінку землі. Такими випадками є подача декларації платником уперше, що вважається фактично початком діяльності як платника плати за землю, і у тому випадку, якщо затверджено нову нормативну грошову оцінку землі. Ситуація про зміну нормативно-грошової оцінки саме на місцевому рівні, тобто її перерахунок або встановлення, якщо вона до того земля була не оцінена, зрозуміло, викликає декілька запитань у мене. Чи завжди платник податків буде володіти інформацією про перерахунок такої нормативно-грошової оцінки або її встановлення? Звичайно, якщо тримати руку на пульсі і постійно це моніторити на місцевому рівні відносно тих земельних ділянок, на які нормативка не була встановлена, то можна не пропустити цей момент, або, можливо, органи місцевої влади поділяться з вами цією інформацією. Однак для більшої впевненості і для гарантування ситуації, що декларація по землі у вас буде вірна, я все ж таки рекомендую щороку витяги про нормативну грошову оцінку оновлювати саме після того, як вона буде проіндексована на відповідному сайті Держгеокадастру. Це дозволить 100% коректно визначити плату за землю і, відповідно, не мати потім питань від Державної податкової служби. Зрозуміло ж таки, що такі витяги я підкладаю під декларацію по землі. Отже, для того, щоб отримати їх, ми повинні перейти до відповідного ресурсу. Знаходиться він на сайті eland.gov.ua, де я авторизуюся найчастіше способом через електронний цифровий підпис. Хоча розробник пропонує й деякі інші варіанти. Для цього обираю тип АЦСК, який згенерував електронний цифровий підпис, підтягую електронний цифровий підпис та вводжу пароль захисту. Натискаємо кнопку «Увійти». Чекаємо, поки такий цифровий підпис буде зчитаний, та ми перейдемо до електронного сервісу. І ось ми бачите, ми вже на відповідному сайті, в приватній частині кабінету, де видно усі витяги, які я робила до того. Відповідно, якщо щороку робити такий запит, нам не потрібно кожного разу буде вносити по-новому інформацію. Нам достатньо буде лише скопіювати інформацію відносно попередніх запитів одним кліком мишки і просто переслати новий запит до Держгеокадастру. Що я вам зараз і покажу, як це зробити. Маємо перейти з вами до розділу «Відомості з ДЗК», який має два підблоки «Замовити» та «Історія». Натиснувши кнопку «Замовити», відкривається нове вікно для заповнення заяви про надання відомостей з Державного земельного кадастру. Відповідно, якщо ви вперше робите витяг про нормативну грошову оцінку, саме таким шляхом потрібно йти. Певна інформація в мене вже тут записана, адже я не вперше роблю такі запити. У вас же ж відповідні поля будуть порожні. Для того, щоб заповнити вперше заяву, ми повинні обрати нормативно-грошова оцінка землі, і є два варіанти: землі населених пунктів, СГ призначення за межами населених пунктів. Відповідно, якщо йде мова про землі за межами населеного пункту, такий витяг сформується майже автоматично. Якщо в межах населених пунктів, то його найчастіше опрацьовують спеціалісти Держгеокадастру, і, відповідно, він потребуватиме певного часу на опрацювання для того, щоб отримати відповідний витяг.
Після того, як ми обираємо тип заяви, з'являється поле, де ми вказуємо кадастровий номер земельної ділянки. Так, вносимо електронну цифрову пошту. Поля, які обов'язкові для заповнення, позначені червоною зірочкою. Отже, далі електронна цифрова пошта, заявник. Обираємо фізична особа. Можна, звичайно, від імені юридичної особи робити таку заявку, або від імені фізичної особи, яка є представником відповідної юрособи. Прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний податковий номер, місце проживання або реєстрації юридичної особи, номер телефону, тип документа, що засвідчує особу. І якщо говорити ось тут за паспортні дані, то все ж таки, зазначаючи тут інформацію, ми можемо навіть трішки помилитися, система все одно нас далі пропустить. Така інформація автоматично не звіряється, вона не прив'язана до відповідних реєстрів, які містять дані, для прикладу, паспортні дані фізичних осіб. Обов'язково обираємо регіон, де ми знаходимося, адже тут є можливість отримати витяг у паперовому форматі. Відповідно, потрібно вказати центр надання адміністративних послуг, де ми хочемо отримати паперовий варіант витягу. Якщо ж в електронному варіанті, то на ту пошту, яку ми зазначили вище, прийде відповідь про те, що запит був опрацьований, і ми на цьому ж сервісі зможемо його завантажити. Так, і після заповнення усіх реквізитів ми натискаємо кнопку «Відправити». Я ж покажу більш альтернативний і зручніший варіант. Я йду в історію, і ми тут бачимо запити, які я робила вже і в поточному році, і в попередньому, в 2024 році, більш раніше. Варто відмітити те, що ті запити, які сформовані в минулих роках, вони не містять уже прикріпленого образу документу відповіді. Так, це можна перевірити наступним чином. Зверніть увагу, ось запит 2024 року, в нього немає позначки результату розгляду відповідної заяви. Тоді, як ми бачимо такий результат лише у запитах, поданих у 2025 році. Тобто система не накопичує цю інформацію, яку ми запитували раніше. Однак, все ж таки, запити попереднього року ми можемо їх використати. Для цього ось я візьму По ось цій земельній ділянці 0220 я просто натискаю «Повторно сформувати заявку» на ось цю піктограму. Всі заповнені реквізити в мене є, залишилось лише обрати регіон, він збивається. Обираю Волинська область в електронному форматі, відправити. Так, закрити. Повертаюся в відомості ДЗК «Історія». І ось цей запит, який я щойно відправила 16 січня, уже на нього прийшла відповідь. Натиснувши на ось цю піктограму «Образ», завантажується PDF-документ із відповідною інформацією, витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку земельних ділянок, кадастровий номер земельної ділянки та її нормативно-грошова оцінка. І я попередньо відкрила ту нормативну грошову, яку я замовила, ось ви бачите, 13 січня. По тій ж самій земельній ділянці вартість її становить 11 626,73. І дивимося, наприклад, цю, що 16 січня 13 020,60. І якщо перевірити арифметику, беру ось цю вартість 11 626,73 множимо на 1,12, тобто на 112% на індекс інфляції, який застосований до земельних ділянок. І що ми бачимо? По даних мало би бути 13 021,94, тоді, як бачимо, що на сайті 13 020,60. І ось і ця ситуація, що навіть і проіндексовані земельні ділянки, наприклад, якби я не тягнула витягу, я взяла б інформацію за 2023 рік і просто перемножила її на 1,12, на 112%. І, наприклад, використала б трішки більшу вартість, ніж зараз я бачу на сайті у витязі. Про що може свідчити така ситуація? Про те, що швидше всього, нормативно-грошова як така переоцінка цієї земельної ділянки на місцевому рівні не відбувалася, адже це досить невелике коригування. Можливо, про певну помилку зі сторони Держгеокадастру після проведення індексації. Ну, я не готова тут говорити, в чому дійсно причина, тому що чітко її не можна тут прослідкувати. Однак, які я дані буду брати для декларації земельної? Все ж таки, я буду відштовхуватися від даних із витягу. Я поформую ось ці витяги станом не раніше 16 січня 2025 року по земельних ділянках і використаю ось ці дані для декларування плати за землю. І їх підкладу під такі декларації. Відповідно, Саме цю інформацію теж бачить Державна податкова служба, і коли будуть проводити, можливо, вибіркові камеральні перевірки або автоматизованим чином перевіряти земельні податки, все ж таки вони будуть оперувати цими даними. Колеги, напишіть у коментарях, яким чином ви діяли б у цій ситуації, чи б самостійно перемножували на 112% нормативну за 2023 рік або попередні дані декларації по землі, чи все ж таки брали б витяг із сайту з електронних реєстрів. І також хочу почути вашу думку, чи щороку ви підтягуєте витяги, переформовуєте та берете їх за основу для формування земельної декларації. Адже часто читаю у коментарях та чую від колег, що таких витягів не формують, вважають це марною тратою часу, а все ж таки самостійно індексують земельні ділянки. Пишіть у коментарях свої думки з цього питання, радо прокоментую та, можливо, пошукаємо разом певні якісь відповіді на ці питання. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб відео з автоматизації нові, які будуть, ви не пропускали.